Починаючи з 2004 року, коли перемогла Помаранчева революція, коли проголосили офіційний курс вступу до НАТО, і це активно все розвивалося, і тоді Путін віддав наказ готувати військову операцію. І наші докази свідчення воєнної контррозвідки, коли ми розуміли, хто такий Безлер, Гіркін, а всі решта, от, окрім Безлер, військовий пенсіонер ГРУ, який пішов на пенсію і поїхав жити до Горлівки. Не до Симферополя, де він уродженець, а саме до Горлівки. І таких сплячих агентів вони були заслані по всій території України і чекали свого часу ще. Але те, що ситуація політична в країні змінювалася, до влади приходили проросійські сили Януковича, те робило відкат. І от коли Янукович там в 2014 році втратив владу, от тоді все запустило всі ці процеси. Тоді Путіну вдалося гібридними засобами обдурити весь світ, захопити Крим, захопити східну нашу територію України. От, і це він намагався використати вже безпосередньо 24 лютого минулого року.